Історія знає безліч випадків, коли від волі однієї людини багато що залежало. Де Голль звернувся до французького народу, коли він нікого не представляв себе, але його натиск, його внутрішня переконаність в тому, що він здатний плисти проти течії і переконати велику кількість людей, зробили з нього лідера національного масштабу. Те саме робив Черчилль, який був в опозиції, був нікому не потрібний, але його наснага, його енергетика зробила з нього людину, яка була запитана британським урядом, коли вони залишилися сам на сам з нацистами. Є такий гарний дзенський коан, згідно з яким, якщо ти вирішив видовбати з каміння статую Будди, тобі байдуже, що про це думають оточуючі. Чому серед лідерів опозиції, парламентської, непарламентської, не знайшлося єдиної людини, яка відчула необхідність, потребу плисти проти течії, вийти і закликати? Бо багато що ще залежить від емоцій. Одна розумна людина коли сказала, що реклама, наприклад, от зараз можна говорити про рекламу, що вона не має прищеплювати смак, вона не має дарувати надію, вона потрібно нав'язувати жагу. Заклики наших опозиціонерів такої жаги вийти на вулиці і боротися не викликають. Чому?
Мені здається, не зовсім вірно поставлене питання. В принципі, ми можемо, чому люди не вийшли протестувати, чому опозиція їх не закликала, чому люди всі українці не зайнялися станковим живописом, ми можемо спитати, чому вони всі не переїхали в Австралію, <clears throat> адже це був би раціональний крок. <clears throat> Чому люди мають виходити і протестувати, і щось вимагати за торгівельну угоду?
Не протестувати, а підтримувати – це різні речі.
Чи
Соціологія не показує 30% людей, які збираються переїжджати до Австралії.
<clears throat>
Це про дещо інше.
підтримувати укладання торгівельної угоди для того, щоб якійсь там кількості бариг стало краще, щоб у них вартість їхніх активів зросла після налагодження нормальних стосунків з європейською економічною системою. Люди ніколи так не виходять. Якби ми захотіли у Врадіївці вивести людей протестувати проти загальних несправедливостей в системі правоохоронних органів чи за новий закон про міліцію, ніхто би не вийшов би. Люди вийшли тоді, коли зґвалтували дівчину, і вони дійсно почали кидатися пляшками з бензином в цю міліцейську дільницю. Тобто <clears throat> все суспільство, от всі люди, вони не думають і мислити вони не повинні. Наше підсвідоме не повинне мислити. Мислити повинен якісь там ділянки нашого мозку. Підсвідомо повинно відчувати і реагувати. От і все. Люди відчувають і реагують. Вони реагують тільки на події. Ні на які думки, доктрини, концепції, угоди. Це все ерунда. Тільки на події. Якби там Янукович нарешті би вже добив би Юлію Тимошенко, можливо, би хтось би вийшов би. Якби Азаров зґвалтував там немовля, вийшли би. Але <clears throat> за торгівельні угоди виходити – це просто смішно. З другого боку, ми всі...
Ну, по-перше, вона не тільки торговельна, а ще й політична, це по-перше. По-друге, одразу вам зустрічне питання, а чому у Кишиневі вийшли?
В Кишиневі їх вивела влада. Влада здатна вивести будь-яку кількість людей на вулицю, якщо вона захоче, і організує їм нормальний фестиваль при цьому. Але так ні, так люди не виходять. І правильно, і я би не пішов. А чого я маю йти для когось там щось робити? Ми всі відчуваємо, що в цьому є якесь шахрайство. І люди відчувають, що шахрайство. Скажімо, компанія Coca-Cola дуже багато здає задоволення нашим дітям і все таке інше. І дуже добре, що вона існує, і я сам люблю оцю от воду з бульбашками. Але якщо будуть щемити компанію Coca-Cola, я безкоштовно не піду її захищати. Та гори вона вогнем, вони на цьому гроші заробляють. Це їхня проблема. Хай заплатять, я піду. І так само думають всі. З другого боку, опозиція. <clears throat> Опозиція так само має реагувати. Хто такий опозиціонер зараз, парламентський? Це держслужбовець, державний службовець першого рангу. Це ранг міністра. Там сидять міністри, державні службовці першого рангу. Це люди вольові і здібні, вони зуміли прорватися до Верховної Ради. І не нам їх повчати, що потрібно робити, і що їм вигідно, і що їм не вигідно. Вони там, а ми тут. Це люди здібні, вольові, державні службовці, і їхня участь в парламенті – це є суспільний компроміс. Ми можемо казати, а чому вони не революціонери? А ми б не проголосували за революціонерів.
Ніхто не вимагає від них революційності, від них вимагають принаймні реальних кроків.
Як не вимагаєте? Як ви від них вимагаєте виводити масу людей і тиснути на уряд? Це революційний крок. Тобто ви вимагаєте від них не симуляції.
Я не вимагав, я поставив питання, чи здатні вони на це.
Чи ставите питання?
І, на жаль, я цієї відповіді ні від кого не отримав.
А вони
Чи потрібна це опозиція? Я от не почув, до речі, відповіді на це питання. Вона насправді мене хвилювала набагато більше, ніж її здатність це зробити. Чи потрібна вона їм? Судячи з усього, не потрібна. Але я думаю, що зараз ми перейдемо до другого раунду нашої дискусії, який називається «Перестрілка». Я стисло про правила цього раунду. Я дуже сподіваюся на вашу активність. Я сподіваюся, що ви будете з одного боку активними, з іншого боку коректними. Перестрілка – це раунд, під час якого ви маєте ставити питання одне одному. А люди, які тут зібралися, от особисто я їх ціную, незалежно від того, яких поглядів вони дотримуються, що вони є людьми, здатними до критичного мислення. От я сподіваюся, що цю здатність ви продемонструєте під час другого раунду, перестрілка, під час якого ви маєте ставити будь-яке питання одне одному. Отже, перестрілка. Отже, є бажаючі поставити перше питання?
У мене є питання до Олега Медведєва. Я думаю, що йому буде, ну, цікаво відповісти на це питання. У мене таке відчуття, <clears throat> насправді, що І я це щиро кажу, що насправді Арсеній Яценюк міг би зробити те, про що каже Рахманін. Мається на увазі, що він дійсно міг би стати тим лідером, який викличе людей на вулицю. Але в нього є внутрішній дисонанс від того, в якій він команді знаходиться. Чи немає у вас відчуття, що він не сприймає цю партію як свою партію, він не сприймає цих людей як своїх людей? Чи немає відчуття, що він, живучи в кармі Тимошенко, відчуває себе чужим в цій ситуації взагалі? І я пам'ятаю 2012 рік, коли були парламентські вибори, і були чутки про те, що в штабі виникла ідея, що немає емоцій в кампанії, і емоції Юлії Тимошенко мається на увазі. І Яценюк дуже різко почав змінювати свій образ, змінювати свою риторику. Вона стала трошки істеричною, як на мене. Хоча ми знали зовсім іншого Яценюка. Я пам'ятаю Яценюка 9-го року, 8-го року. Це людина, яка навпаки протистояла будь-якій істериці, яка виходила на ефіри і казала дуже тверезі речі. І до цієї людини тягнулися, тому що вона казала інакше. Зараз Яценюк не в своїй тарілці. У вас немає таке відчуття?
Ну, дивіться, що показує соціологія і що є насправді. Да, в чому є, скажімо так, ядро Яценюка і в чому він міг розкритися повною мірою. Насамперед, найсильніша риса, яку в ньому відзначають виборці, це його економічний бекграунд. Це здатність і вміння людини розбиратися в питаннях економіки. Я не буду зараз говорити про інші риси, як там освіченість, інтелігентність чи все таке інше. Але життя складається так, що, наприклад, протягом останнього місяця чи двох взагалі не виникло жодного майданчика, де можна було поговорити про питання економіки, обговорити те, що відбувається, тому що, в тому числі і прикриваючись темою Юлії Тимошенко, влада уникає дискусії про те, що відбувається в економіці. Проаналізуєте там останні телевізійні ток-шоу за останні місяці, ви жодного разу не пригадаєте обговорення того, що відбувається з економікою. Тому, наслідуючи логіку вашого питання, звичайно, коли життя кудись виштовхує Яценюка на барикади, ну, це дійсно трошки для нього виглядає неприродньо, це не його стихія, але в нього немає іншого вибору, і він має засвоювати і такий спосіб діяльності. Він має виходити проти Беркуту, він має штурмувати Київраду, він має пробиватися в прокуратуру і так далі. І мені здається, що з цим навчальним процесом він справляється доволі добре. Але якщо відповідати на другу частину вашого питання, чи міг би він стати тією людиною, яка б закликала, думаю, що тут я, мабуть, з кимось би із вас більше погодився, що зараз, та може з вами ж таки, з вашим попередньою ремаркою, Що реально закликати людей і добитися якоїсь реакції можна тільки шляхом спільних дій трьох опозиційних сил.
Як це входить в філософію того, що не має бути єдиного кандидата? Тобто, якщо потрібні спільні дії, і ви це визнаєте, то тобто я не кажу, хто буде цим єдиним кандидатом, але зрозуміло, що єдина...
Спільні
Так.
дії і єдиний кандидат – це різні речі.
Я думаю, що зараз наш глядач трошки почне...
Тому
<laughs>
Ну, легенька шизофренія може почати.
що протягом останнього року, звичайно, ви частково праві, мабуть, безглуздо і нещиро було би заперечувати і наявність конкурентної складової в стосунках трьох опозиційних лідерів. Але доволі часто, я б навіть сказав, на сьогоднішній день в більших випадках всі троє демонстрували здатність переступити свої амбіції і у певних ситуаціях діяти разом. Більше того, можу сказати, що напередодні парламентських виборів 2012 року я навіть не розраховував на те, що можливий настільки високий рівень координації і взаємодії між трьома опозиційними силами. Хоча немає якогось формального єдиного штабу, повірте, що частота і інтенсивність спілкування на трьох, якщо говорити про Яценюка, Кличка і Тягнибока, вона доволі висока, це по кілька разів щотижня, це постійні зустрічі, постійні консультації і постійна взаємодія. І щоб завершити відповідь на ваше питання, подивіться, що можна окремо аналізувати, правильними чи неправильною була тактика, пов'язана з євроінтеграційними процесами останніх тижнів. Але ви не знайдете тут жодного випадку за ці тижні, коли б три політичні сили діяли всупереч одна одній, не координували свої зусилля. Я абсолютно переконаний, що так само до 28 листопада, навіть якщо виникне дійсно потреба в організації масової акції, про що, мабуть, ми ще поговоримо, вони так само діятимуть скоординовано у трьох.
Ну, знаєте, я просто згадав, в одному вашому блозі було абсолютно справедливе зауваження про те, що ну, для того, щоб нація створилася, потрібні нації стверджуючі або нації створюючі, як ви казали, змагання. Як на мене, то масова акція, нехай невеличка, є таким нації створюючим змагом, нації створюючою вправою. І координація дій, розумієте, ну, кількість зустрічей лідерів, це ще не означає їхню ефективність. Я можу судити в даному випадку, ну, просто як виборець, да? От чого мені бракувало, наприклад, ввечері, коли мало обговорюватись питання про лікування за кордоном і чого там не було. Я з сумом подивився на таку, знаєте, трафаретну дещо акцію, яку влаштували лідери трьох опозиційних сил зранку, яка невідомо для чого була, і з сумом дивився, що не було жодної людини ввечері, коли насправді ці люди були набагато потрібніші. Ну невже в трьох розумних людей не вистачило розуму, досвіду, щоб здогадатись, що ці люди, навіть ці люди, невелика кількість людей, не дуже активних, була б набагато потрібніше ввечері, щоб створити тиск, щоб створити тло. Я не правий?
Ну, не знаю, Сергій, мені важко сказати. Та акція в той день, вона була дійсно спонтанною. Там придумали з вечора зібрати людей. Я не думаю, що це було правильно, тому що якщо говорити з точки зору впливу на владу, та ще і на таку владу, яка обіцяла почути кожного, а не чує нікого, то для того, щоб це на них впливало, має бути не тисяча і дві тисячі людей. Щоб це було ефективне, мають бути десятки тисяч людей. Я не маю права докоряти людям, що їх не було, можливо, в цьому винна опозиція. Але якщо ви говорите про технологію, то 100, 200, 500 і навіть тисячі людей під Верховною Радою – це, на жаль, не є та кількість і якість, яка може в будь-який спосіб вплинути на президента Януковича.
Це краще, ніж нічого.
От якщо буде колись 20, 30 і 50 тисяч, можливо, це впливатиме.
Так от я хочу почути, коли воно буде.
Хоча я, чесно кажучи, сумніваюсь, тому що Янукович не Кучма. Це на Кучму Майдан 500 тисяч справляв враження.
На Януковича теж.
А коли так, але ви знаєте із мемуарів, да, що алгоритм пропонованих дій і з боку Кучми, і з боку Януковича був інший. Я думаю, що якби рішення тоді приймав Янукович, а не Кучма, у нього б рука, вибачте за парафраз реклами «Свободи», у нього б рука не здригнулася.
Ну, може.